Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І я хочу вам розповісти, чому в Канаді шоковані поведінкою українців, деяких українців. І це дійсно дуже зараз важливо, тому що війна зараз продовжується. Багато українців хотіли би навіть бути на місці цих українців, які зараз є в Канаді, і чому вони себе так поводять, чому їм не подобаються малесенькі різні дрібнички, чому вони постійно жаліються і чому вони шокують багатьох канадців. Я спілкуюся з багатьма канадцями, тому що в мене є дуже багато близьких друзів та знайомих, і я вже проживаю в Канаді двадцять років. І іменно з канадцями, якими я спілкуюсь, вони допомагають багатьом українцям і допомогли багатьом українцям. І мене дуже часто запитують, чому так маркіяни, чому не так маркіяни, в чому проблема і, і чому українці мають такий менталітет. І я, чесно, деколи мені стидно за наших, деколи я стараюсь пояснити, тому що і це допомагає канадцям зрозуміти трошки більше українців. І я навіть з якогось сенсу захищаю наших людей, тому що деякі канадці, вони просто не розуміють, що це нормально в Україні, але ненормально тут. І такі різні речі. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, щоб ви нічого не пропустили. Я хочу почати з того, друзі, що війна продовжується, і дуже багато багатьом людям відкрили візу КУЕТ, і багатьом людям відкрили цю візу, які ще перебувають в Україні навіть до сих пір. І я розумію, що не всіх випускають, і не всі, можливо, хочуть їхати, всі вичікують, чекали, отримали багато інформації від багатьох блогерів за кордоном, особливо про Канаду, і деякі передумали. І це добре, кожен має право на свою власну думку та вибір. Але розумієте, що шокувало наших канадців тут, е, в самій Канаді? Їх дуже сильно шокувало, що українці почали наговорювати та дуже сильно такі речі наговорили, що мені, чесно, дуже стидно було за своїх співвітчизників. Звісно, не всі, але оця малесенька така категорія українців, які думають, що їм всі щось винні, які думають, що їхня думка є найважливіша і комусь потрібна, вони просто шокують та вражають. Вони, розумієте, почали говори, наговорювати на Канаду, що їм транспорт не подобається, що їм погода не подобається, що їм роботи не подобається, що їм їжа не подобається, що їм ціни не подобаються, що Канада взагалі це такий треш, що тут взагалі, знаєте, одна з найгірших країн світу. І канадців це болить, канадців це болить. Хто такі канадці? Канадці в загальному можуть бути різні. Я розумію, що ви думаєте, о, там якийсь індус чи китаєць, як він може бути канадцем. Повірите мені чи не вірите, вони дуже сильні канадці, вони дуже повноцінні канадці, вони дуже мають такий міцний менталітет канадців, особливо вже діти іммігрантів, то вони такі повноцінні канадці. І їх це ображає, їх ображає, що на їхню країну наговорюють, їх ображає те і дивує, що як українці які зараз мають можливість перебувати в Канаді, так наговорюють і жаліються на такі дрібнички, на такі різні дрібнички, як знайти роботу, як е, е, хату там купити. Розумієте, коли війна в Україні, коли українці гинуть, коли наші співвітчизники мучаться, коли ракети над головами літають. Хіба, друзі, це нормально? Хіба як цим людям не стидно? Вони ходять купляти айфони, вимахуються, щось показують, різні речі, щось себе хочуть показати, що вони краще іншого українця, розумієте? Хочуть, пробують е, намахувати канадців, думають, що ці махінації, якими вони займалися колись в Україні, будуть працювати тут, в Канаді. Чомусь думають, що закони можна обходити і говорять про те, що так довго чекати, всі документи, так довго чекати, якісь такі черги, що це за система. В Україні там за день, за два, за три все було вирішено і, і за гроші без проблем. А тут в Канаді на вам треба чекати, так само, як і всі. Маєте гроші чи не маєте грошей? Потім дуже багато блогерів знімають про різні фудбанки, говорять, що ми їдемо в фудбанк і от вам будемо вам показувати, що ми отримали з фудбанку. І питання підходить до такої думки, а навіщо ви це робите і показуєте на камеру, що ви такі круті, що ви там машини круті купуєте, айфони купуєте, чотирнадцяті, п'ятнадцяті, і потім берете і їдете в фудбанк разом зі всіма канадцями, безхатьками і так далі. Розумієте? Цей український менталітет, що потрібно все взяти. Вам треба це чи не треба, потрібно взяти. Це неправильно і це дуже дико виглядає для канадців, які перебувають тут і живуть тут, тому що тут канадцям багато не потрібно. Канадець в менталітеті знає, що якщо йому не треба фудбанк, то він туди ніколи не піде і він знає, що то не можна туди йти, бо це комусь іншому, це для людей, які не можуть купити або не мають взагалі грошей в кишенях, або не можуть прогодувати своїх дітей. А ці українці вважають, що це халява, що то треба ходити, що то для всіх, бо всіх пускають, а канадці не перевіряють, тому що вони довіряють один одному. А українець собі пішов, взяв, набрав собі їжі і потім хвастається, робить ще відео про це і каже, дивіться, як я набрав в фудбанку їжі багато на п'ятсот доларів. Це, друзі, знаєте, на жаль, дуже і дуже шкода, і канадці це бачать, канадці починають вже це розуміти, бо вже прийшли, пройшли, пройшов такий довгий термін, українці вже себе трошки зарекомендували, особливо нова ця хвиля іммігрантів, які приїхали з Європи, розумієте, в той час, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії, вони з Європи приїхали, вони мали вже там якісь гроші, якісь суми, вони просто собі катаються, розумієте, і ще жаліються, що їм то не так, то не так, розумієте. Ну, Як не стидно, я не розумію. Я чесно вам кажу, то дуже і дуже така складна тема, і це неправильно, що наші люди просто не розуміють, що вони е, на їхньому місці зараз би хотіло бути би дуже багато українців, але вони мають цей шанс, і все, що вони можуть зробити, це принаймні жити собі тихенько, спокійно, акуратно і не показувати, знаєте, все на публіку, щоб показати, які вони круті, щоб е, живуть, знаєте, за дай за дай, що якщо вони комусь допомогли, то той українець їм винен і повинен їм допомогти, і все. Якось не можуть зрозуміти того, що ми повинні єднатися. В нас в нації, розумієте, така проблема, що навіть подивіться, як ми, українці, постійно, чи якісь новини, чи якісь відеоролики, чи якісь там політики. Ну, про політиків я мову не говорю, бо політики, вони є політики. Але в загальному, навіть якщо якийсь хтось неправильно щось сказав, там починається п'ятдесят відсотків за нього, п'ятдесят відсотків проти нього, розумієте? Ну, коли ми вже зрозуміємо, що відповідь є в єдності, в тому, що ми повинні бути як одне ціле. Подивіться, як, наприклад, індуси та китайці працюють. Ви, ви бачили десь індуса чи китайця, який працює там на складі важко, брудний, замучений, там, не знаю. Немає, тому що індуси протягують своїх людей. Вони беруть, купують велику хату за мільйон, за два, за три, на п'ять сімей, живуть всі разом, всім помаленько собі е, окремо сплачують, купують заправки, купують різні магазини, потім все це подвоюють, по три, по, в три, в три рази, розумієте, збільшують. І це дійсно їхнє життя полегшується. А наші українці постійно якісь заздрісні, якось хочуть принизити один одного. Розумієте, навіть ця війна, на жаль, навіть якось не, не змінила до кінця наш той менталітет, розумієте, що треба якось е, показати щось перед іншим, є, що інші люди подумають. Яка різниця, що інші люди подумають? Ви повинні в першу чергу робити так, як вам добре, щоб вам було добре. Для чого жити постійно заради того, щоб навіть зробити ті фотографії, щоб потім їх показати на Фейсбук, чи закинути їх на Інстаграм, щоб інші люди побачили. Для чого це все? Для чого цей піар, цей хайп? Кому він потрібен? Зараз такий час, зараз такий складний час. Ми повинні навпаки єднатися. І канадці просто шоковані в тому, що ці всі українці, які приїжджають, деякі з них себе так поводять по-хамськи. По-перше, женуть на країну, яка їм відкрила двері, дала ще їм гроші і ще їм не так. Ну, якщо вам не сподобалась та країна, ну то їдьте собі назад, звідки ви приїхали, то чого ви далі тут сидите і далі продовжуєте собі щось говорити чи рівняти? Канада – це не Україна, Україна – це Канада, все, нема, на тому і крапка, не можна рівняти ці дві країни, бо це зовсім інші країни, так само, як і Європа і Канада. Зовсім два різних стиля життя і зовсім все по-іншому. Знаєте, що мене болить душа найбільше? Що наші Українці самі перші, щоб зібратися за столом, щоб всі сісти гарно, налити собі п'ятдесят грам та почати обговорювати повністю всіх. Хто так, хто то зробив не так, той поганий, той поганий. Потім, коли всі розходяться, всі розійшлися, то кожен індивідуаліст, той по-своєму заробляє, той по-своєму заробляє, та туди пішла, та туди пішла. Але розумієте, але за столом то ми всі повинні зібратися самі перші. І ті столи ломляться, аж забагато тої їжі. Деколи не потрібно того всього, потрібно трошки мінімально. І все, гарно, в гарній обстановці поговорити, поспілкуватися. І не більше. Нам потрібно дуже це розуміти та розуміти, що це збоку, особливо для інших націй, виглядає досить так дикувато. І нам потрібно вже, якщо ми йдемо в Європу, якщо ми хочемо бути в Європі, нам потрібно це розуміти, що треба завжди залишатися людиною і ніколи не піаритися та не вважати, що матеріальні цін-, цінності взагалі щось означають. Дуже важливо бути людиною, і нас стільки є багато за кордоном, і специфічно дуже багато нас є в Канаді, і українці якось навіть в Канаді не можуть навіть свою вулицю відкрити магазинів, нічого, бо всі зайняті постійно різним негативом, і щоб обговорювати когось або як щось не так зробили. І в тому найбільша наша проблема, друзі. Тому я хотів з вами поділитися таким відео, таким душевним відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим. І ви мені пишіть, звісно, свою думку, що ви про це все думаєте. А вам бажаю всього самого найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.